Друзі, привіт! Вчергове вітаю вас на каналі, і сьогодні ми поговоримо про десять найжорстокіших правителів в історії. У світі завжди були ті, хто правив залізною рукою, але ці люди перевершили всі межі. Перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії. Готові? Тоді починаємо. Десяте місце. Іван четвертий Грозний. Московське царство. Іван Грозний – перший російський цар, який увійшов в історію завдяки своїй невблаганній жорстокості. Він заснував опричнину, елітні каральні загони, які наводили жах на всю країну. Однією з його найжорстокіших акцій стало винищення населення міста Новгород, де загинуло тисячі людей. Іван не довіряв навіть своїм близьким. У гніві він убив власного сина. Саме за його правління країна зазнала безпрецедентного терору. Іван Грозний також прославився своєю підозрілістю, яка часом доходила до параної. Він вважав, що вороги оточують його з усіх боків, і нещадно карав навіть тих, хто лише здавався нелояльним. Його опричники здійснювали масові страти та конфіскації майна, зануривши країну в атмосферу страху. Цар активно зміцнював свою владу, централізуючи управління державою, але це робило його методи ще жорстокішими. Попри всі його досягнення, Іван Грозний залишив по собі спадок насильства і руйнування, що вплинуло на історію Росії на багато століть вперед. Попри це, він був справді талановитим реформатором і об'єднав під своєю владою певні землі Київської Русі. Все це робить його фігурою, яку не можна ігнорувати. Дев'яте місце. Калігула. Римська імперія. Калігула правив Римом лише чотири роки, але за цей час його дії шокували навіть тих, хто звик до жорстокості. Він проголосив себе богом і вимагав поклоніння. Калігула страчував людей просто для забави і навіть звинувачував свою сім'ю в змовах, щоб виправдати смерть того чи іншого родича.
Відомо, що він змусив сенаторів танцювати для нього і наказував кидати людей у клітки до диких тварин. Він навіть призначив свого коня консулом, демонструючи презирство до влади. Калігула також відзначився марнотратством, витрачаючи величезні кошти з державної скарбниці на власні розваги і будівництво безглуздих проєктів, ну, наприклад, таких як плавучі палаци. Він став символом неконтрольованої влади, яка не мала жодних обмежень. Його жорстокість поширювалася навіть на вищі класи, адже він не вагався і страчував сенаторів або конфісковував їхнє майно, або конфісковував вже після страти. Римляни жили в постійному страху перед його непередбачуваними вчинками, і навіть наближені до нього люди боялися стати жертвами калігульського гніву. Врешті-решт Калігула був убитий внаслідок змови, але його правління залишило глибокий слід в історії імперії. Калігула заслужив репутацію божевільного тирана, який перевернув Рим догори дригом. Восьме місце. Пол Пот. Камбоджа. Лідер червоних кхмерів Пол Пот створив у Камбоджі справжнє пекло на землі. Його політика аграрного комунізму призвела до знищення інтелігенції, лікарів, вчителів та будь-кого, хто вважався або міг вважатися ворогом режиму. За час його правління було знищено близько двох мільйонів людей. Це майже чверть населення країни. Його трудові табори, де людей катували і змушували працювати до смерті, назавжди залишили слід у світовій історії. Пол Пот виправдовував свої злочини рівністю, але його режим став синонімом геноциду. Пол Пот, під керівництвом якого відбувалася масова депортація населення до сільських районів, намагався створити суспільство без класів, ну, тобто позбавлене будь-яких сучасних впливів. Люди були змушені відмовитися від своїх особистих речей, в тому числі від родинних зв'язків, щоб задовольнити вимоги нової системи. Всі, хто не підкорявся режиму або намагався заперечити хоч щось, ставали жертвами жорстоких репресій.
Пол Пот запровадив культуру страху, де навіть найменші прояви непокори каралися стратою. На міжнародній арені цей період залишився один з найбільших і найжорстокіших прикладів політичних чисток у двадцятому столітті. Сьоме місце. Влад Третій Цепеш або ж Влад Дракула, володар Валахії. Влад Цепеш здобув сумну славу завдяки своєму улюбленому способу страти – посадженню на кіл. Його жертвами стали десятки тисяч людей, від бідняків до іноземних загарбників. Його садизм шокував навіть ворогів. Одного разу він залишив тисячі тіл на колах біля дороги, щоб налякати османське військо. Попри це, він вважається національним героєм Румунії, оскільки боровся за незалежність своєї землі. Влад Цепеш – це приклад правителя, чия жорстокість поєднувалася із стратегічним генієм. Його ім'я стало основою для створення образу графа Дракули. Влад Цепеш хоч і відзначався надзвичайною жорстокістю, але він завжди діяв з політичною певною метою, прагнучи зміцнити свою владу та забезпечити стабільність у своїй країні. Його численні кампанії проти османів і місцевих ворогів забезпечили захист Валахії, але його методи залишили глибокі рани в історії. Цепеш також був відомий своєю непохитністю в питаннях справедливості, караючи навіть своїх союзників за зраду чи недбалість. Його ім'я стало не лише символом страху, але й міццю цілої нації, що прагнула зберегти свою свободу в умовах постійних загроз. Складний і суперечливий характер Влада Цепеша досі викликає дебати серед істориків і шанувальників різного роду легенд. Шосте місце. Леопольд Другий. Бельгія. Леопольд Другий володів Конго як власним приватним підприємством. Його жорстоке правління в Конго забрало життя близько десяти мільйонів людей. Він змушував місцеве населення працювати на каучукових плантаціях, караючи їх за найменші провини, наприклад, ампутацію кінцівок. Хоча Леопольд і жив у розкоші, його імперія була побудована на рабстві і терорі. Він прикривав свої злочини цивілізаційною місією, але навіть у Європі його засудили за безжальність.
Леопольд другий, використовуючи Конго як свою особисту колонію, змусив місцевих жителів працювати в умовах нестерпної експлуатації і насильництва. Окрім ампутацій, його війська застосовували і інші жорстокі методи покарання, такі як спалювання сіл і вбивства цілих родин. Імператор також використав систему примусової праці, де чоловіки були змушені збирати каучук, а жінки і діти утримувалися як заручники, щоб змусити їхніх родичів працювати. Протягом його правління Конго стало символом колоніальної жорстокості та безкарності. Леопольд другий вдало приховував свої злочини за допомогою міжнародних дипломатичних маніпуляцій. Проте з часом його репутація була безповоротно зруйнована, і він був змушений віддати територію в руки бельгійської держави. П'яте місце. Чингісхан. Монгольська імперія. Чингісхан створив одну з найбільших імперій в історії, але зробив це ціною неймовірного насильства. Його війська винищували цілі міста, а численні ворожі армії здавалися без бою, боячись кривавих розправ. Однією з його найжорстокіших акцій стало знищення населення Хорезму, де, як кажуть, загинуло кілька мільйонів людей. Водночас Чингісхан був геніальним стратегом і об'єднав численні монгольські, татарські та інші племена. Його жорстокість була ефективною, але залишила по собі слід страху. Ну, що, в принципі, то й зрозуміло. Чингісхан не тільки завоював величезні території, але й застосовував інноваційні стратегії війни, що дозволяли його армії діяти швидко і суттєво рішуче. Він створив ефективну військову систему, де кожен воїн був важливим елементом, а за зраду чи невиконання наказів карали без пощади. Непереможність його армії була частково зумовлена і тим, що вона була не тільки добре навчена, але й надзвичайно дисциплінована. Чингісхан також прославився своєю здатністю маніпулювати політичними ситуаціями, часто створюючи союзи з народами, які він потім знищував, ну, після завоювання.
Хоча його імперія забезпечила стабільність та процвітання в деяких регіонах, і заснування на терорі та насильстві зробило Чингісхана одним з найбільш суперечливих правителів в історії. Четверте місце. Нерон. Римська імперія. Нерон запам'ятався як імператор, який підпалив Рим і звинуватив у цьому християн. Він організовував криваві гладіаторські бої і розправи, ну, щоб розважати натовп. Нерон переслідував своїх політичних супротивників і навіть убив власну матір. Його жорстокість і марнотратство виснажили Римську імперію. Попри це, він залишив по собі значну культурну спадщину, зокрема в музиці та архітектурі. Нерон вважав себе великим художником і поетом, часто виступаючи на публічних виставах, де він вимагав захоплення і поклоніння. Його правління супроводжувалося численними розкішними проектами, ну, зокрема, будівництвом нового палацу, Золотого дому, який символізував його велич, ну і марнотратство. Водночас він ставав усе більш параноїдальним, побоюючись змови і вбивства, через що організовував численні репресії серед своїх найближчих соратників. Жорстокі дії Нерона, зокрема його звинувачення християн у підпалі Риму, залишили в історії його образ як безжального і, в принципі, то безстрашного імператора. Наприкінці його правління його популярність суттєво знизилася, і він був змушений скоїти самогубство, що позначило кінець династії Юлії Клавдіїв. Третє місце. Іді Амін. Уганда. Іді Амін – диктатор Уганди, якого називали м'ясником Африки. Під час його правління було вбито понад триста тисяч людей. Він особисто наказував катувати своїх супротивників і навіть підозрювався у канібалізмі. Його режим був хаотичним і жорстоким, але він прагнув світового визнання, називаючи себе королем Шотландії. Амін став уособленням тиранії і жорстокості двадцятого століття.
Додамо, що Іді Амін зійшов до влади в Уганді після військового перевороту і швидко почав встановлювати авторитарний режим, який характеризувався безмежною жорстокістю. Він проводив етнічні чистки, особливо проти народності Ачаолі, звинувачуючи їх у зраді і лояльності до колишнього уряду. Під час його правління країна пережила економічний спад, а інфраструктура була зруйнована через численні війни, ну і терор. Амін також намагався зміцнити свій образ на міжнародній арені, навіть змагаючись за політичну підтримку у різних країнах, водночас зберігаючи репутацію диктатора. Він залишив після себе країну, розорену війнами, економічною кризою та численними порушеннями прав людини. Друге місце. Адольф Гітлер. Німеччина. Адольф Гітлер – лідер Третього рейху, відповідальний за смерть понад шести мільйонів євреїв під час Голокосту і ще десятки мільйонів під час Другої світової війни. Його ідеологія расової переваги стала основою для найстрашніших злочинів проти людства. Гітлер зруйнував Європу, а його політика залишила глибокий слід в історії. Адольф запровадив систему концтаборів, де мільйони людей були знищені в умовах жорстоких катувань, голоду, ну і трудової експлуатації. Його агресивна зовнішня політика призвела до початку Другої світової війни, в якій загинули десятки мільйонів людей, а європейські країни було зруйновано. Ідеї, що пропагував Гітлер, стали основою для систематичного винищення не тільки євреїв, але й інших етнічних, ну і соціальних груп, таких як ромські народи, особи з інвалідністю, ну або просто політичні опоненти Адольфа. Його вождизм і жорстокість стали символом абсолютного зла в історії людства. А поразка Третього рейху та розгром нацистського режиму стали важливою віхою у боротьбі за права людини та світовий мір. Його правління – приклад того, як ненависть і фанатизм можуть привести до катастрофи.
Перше місце. Йосип Сталін. Союз Радянських Соціалістичних Республік. На першому місці Йосип Сталін, відповідальний за Голодомор, масові репресії та численні чистки в Ес Ер Ес Ер. Його політика колективізації та індустріалізації забрала життя мільйонів людей. Сталін створив культ особи, знищував своїх політичних супротивників і навіть тих, хто був лояльний до нього. ГУЛАГ став символом його жорстокого правління. Сталін керував державою через терор, влаштовуючи масові арешти, розстріли та депортації, щоб знищити будь-який потенційний опір. Його правління стало періодом, коли навіть найближчі соратники могли бути безжально усунені або просто десь зникли під час чисток. Великий голод в Україні, відомий як Голодомор, був результатом його безжальної політики примусової колективізації, що призвела до мільйонів смертей від голоду. Водночас Сталін маніпулював історією і сприйняттям її, створюючи образ непогрішимого лідера, який навіть після своєї смерті залишався героєм у радянській пропаганді. Зважаючи на здобутки в індустріалізації та все-таки перемогу у Другій світовій війні, його правління залишило глибокий відбиток на долях мільйонів людей, які пережили страхи його режиму. Попри те, що він зробив Союз Радянських Соціалістичних Республік над державою, ціна була непомірна. Мільйони жертв і життів в страху. Ну що ж, друзі, ось і закінчився наш список найжорстокіших правителів в історії. Що ви думаєте про цих людей? Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, мав би бути в цьому списку. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і ділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей! Успіхів! Бувайте!